Так, доброго всім вечора. От з капотом я вже закінчив. От зробив такі жалюзі. От, от такі жалюзі вийшли. Тут вже все проварено, тепер тут все треба зачищати повністю. От. То заборник е, воздуха на інтеркулер. От воно так в мене виходить. От так воно в мене виходить. От. Мучився, мучився, але таки вирішив сьогодні закінчити, і з капотом вже все. Все вже він такий має вигин. Ну, тут завтра все, що все попроварюю повністю, позачищаю. От ще тут все маю проварувати. От, е, лишиться ще решітка передня, але вона буде, мабуть, зйомна. От саме більше мене мучив той заборник воздуха. От, але він отак в мене вийшов. Я не знав як, думав, чи наверх ставити, чи що, чи вигинати жалюзі, чи як їх ставити, ті жалюзі. Я вон ще там приніс одні жалюзі, думав, може їх там ставити. Але просто-напросто взяв то все, позарізав. От, взяв плоскогубці, повигинав. Завтра ще все файно попідчищаю, попідмарафечую. І все воно буде класно. От, ну, взагалі, ну, вийшло воно мені ідеально. Я навіть сам не сподівався, що воно так вийде. От. Тут в мене під низом інтеркулер. От як видно, видно інтеркулер знизу. Там такі резинами все проставлено, щоб воно все було. От, от видно інтеркулер. От там є резинка. Тут резинки, все, резинки по боках. От ще треба тільки там щось придумати, щоб воздух от туди, щоб прямо все дуло на інтеррадіатор інтеркулера. Ну, такого, коротше, получається у мене штука. Все. От так виходить. От. От тако.